Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні спінінг. Уже почався сезон на хижака. Ну, я сьогодні вирішив поїхати на окуня, на щуку, половити хижу рибу. Починати, друзі, буду з такого твістерка. Це від Lucky John два і чотири дюйма в кольорі Osana Pumpkin. По-моєму, Saturn модель. І п'ятиграмова чебурашка. Так що пробуємо. Чому п'ять грам? Тому що тут глибина велика. Попробую на п'ятиграмові, а потім буду міняти. Дивіться заброс, друзі. Дивіться, як довго паде на дно. Тільки тепер впало. Ви собі уявіть, яка там глибина. Я думаю, більше п'яти метрів. Я попробую тут і буду йти на другу сторону, там є великий пляж. І там глибина менша, я думаю, що там окунь скорше буде крутитися, ніж в цій затоці. Попробую ще тут на двох місцях, пройдусь. Ну і буду ходити. Окуня треба шукати, тому що якщо великий водойом, його треба знайти. Сьогодні такий пошуковий спінінг. Риба тут є, я знаю. Тут я, до речі, зловив свого рекордного окуня на сорок шість сантиметрів. Я, друзі, як знайду фотографію, я прикріплю у відео. Це був просто гігантський окунь, це мій рекорд.
Глибина тут дуже велика. Вода надзвичайно чиста. На рибалку так сьогодні приблизно десь є часу біля чотирьох годин. Так що я круг озера прогуляюся, розвідаю місця, ну а потім конкретно вже виберусь на цілий день. Що, друзі, не будемо затримуватися, вимотуємо. Ну і йдемо на конкретне місце, де я вже рибачив і знаю, що там є риба. Друзі, тягну одного окунця невеличкого. І це, друзі, який окунець гарний. Який гарний. Дивіться, друзі. Коняра. Дивіться, який. Клас. Ото дощ вже починається.
Друзі, треба збиратися, починається дощ. Трошки треба сховатися, щоб пройшла гроза. То й небезпечно стояти спінінгом під грозою. Друзі, ховаємося. Дощ перестане і будемо далі рибачити. Дивіться, яка там хмара страшна чорна. Лізе, дивіться, ззаді, капець. Друзі, дивіться, яка злива. Конкретно. Я тут сховався під навіс. Там от озеро. Видно. Що, друзі, мусимо перечекати зливу. Хоча я бачу, що надовго затягнулося, а до машини мені йти пів кілометра десь. Сидимо, чекаємо. Дощ вже закінчився, гроза пройшла, так що я прийшов знову до води. Поставив, друзі, джигрік сім грам. Ну і та сама приманка. Якраз спіймав того перед дощом окуня на вибросі. З гарною покльовкою, клюнув так як судак. Туф! І зразу на гачку. Рибка кидається. Бачу там вздовж берега. Друзі, взяв на вибросі. Дуже класно так. І дуже мені подобається ловити на далекий заброс. Тут, виходить, окунь стоїть далеко від берега. І його треба знайти.
Але я замітив, що ззаді вже прояснюється. Так, пробую чуть-чуть обкидувати так місцями, щоб його знайти. Довжина спінінга дозволяє кидати далеко. Такі маленькі клубочки щастя. Два, чотири, шість, сім. Не можна їх навіть порахувати. Одне там, мухи ловлять. Як мама їх кличе, дивіться. Одно загубилося. Що ж, друзі, така сьогодні вийшла у мене рибалка з одною рибою. Ви вирішуйте, ставити вподобайку чи не ставити. Ну, а я все одно задоволений, тому що провів час на свіжому повітрі на природі. Так що, друзі, таке озеро, сьогодні розвідка. Якщо напишете коментарій, чи б хотіли побачити мене тут, як я ловлю коропа, то я залюбки поїду сюди на наступний раз ловити карпа. Я їду додому. Всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.